Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Я виявляю повагу до людей». Це сторінка тридцять три. Але перед тим, як ми з вами почнемо говорити за підручником, перегляньте уривок відео повністю, і ви його зможете знайти за посиланням, яке буде в кінці нашого. Тому давайте попрацюємо. Так, сьогодні ми говоримо про повагу, повагу до людей і до себе.
Внутрішній світ кожної людини унікальний і неповторний. Коли людина вважає себе доброю, вартою поваги і усього найкращого, вона не ризикуватиме бездумно своїм життям, свідомо не шкодитиме здоров'ю. Повага до самого себе допоможе тобі розуміти і поважати інших людей. Уявляючи себе на місці іншого, ти краще розумітимеш його почуття і навчишся діяти так, щоб нікому не зашкодити.
Отже, повага до інших починається з поваги до себе. Якщо ви поважаєте себе, ви зможете поважати інших і нікому не зашкодити в цьому житті. Перегляньте це відео повністю, знайдете посилання і зможете розібратися в особливостях відносин між людьми різних, різних національностей, між людьми різних поглядів і світоглядів. А ми продовжуємо з вами говорити за підручником. Отже, у нас з вами є малюнки. Хто з дітей виявляє повагу до інших? І чому ти так думаєш? Давайте розглянемо перший малюнок, так? Отже, хлопчик грається м'ячем з дитиною, яка з особливими потребами, так, знаходиться в візку. Є? Виявляє повагу до іншого ця дитина, яка прийняла в гру до себе і на рівних граються між собою. Як ви думаєте? Тут іде дівчинка, поступається місцем бабусі. Виявляє вона повагу до інших чи ні? Тут, так, потрібна тут підтримка і допомога. Хлопчик піднімає, дідусь паличку впустив, і хлопчик піднімає, допомагає йому. І інший малюнок, так, між собою говорять двоє дітей. Але зверніть увагу, вони говорять якою мовою? Мовою жестів, так?
Чи виявляють вони повагу один до одного? Хтось із них не, не може говорити, але використовує мову жестів. І інший підтримує цю розмову, тобто він не ігнорує цю людину. Тобто тут у нас з вами на малюнку всі діти виявляють повагу до інших, і деяким людям тут потрібна особлива підтримка і допомога. У нас з вами, можливо, ви зустрічали ось такі знаки, які інколи можна побачити, особливо в містах, можна побачити на дорогах, в громадських місцях і так далі. Скажіть, будь ласка, навіщо розміщують такі знаки, умовні знаки в громадських місцях? Ну, по-перше, що таке громадське місце? Так? Громадське місце – це місце, де велике скупчення людей. Це можуть бути магазини, це можуть бути розважальні якісь комплекси і так далі. От що ці знаки означають? Які ці знаки ви бачили? Отже, є знак, який позначає, що говорять люди жестовою мовою, так? Тобто це знак, який ем, говорить про те, що тут можуть бути люди, які... Господи. Тут можуть бути люди, які не можуть говорити, а використовують жестову мову. Наступний знак – знак для слабочуючих людей, що цьому, в цьому приміщенні можуть знаходитися слабочуючі люди. Знак, де можуть бути люди в інвалідних візках. І знак, де і сліпі, де можуть бути сліпі. Отже, для спілкування з людьми, які не чують або не можуть говорити, тобі знадобиться спеціальна мова, мова жестів. А якщо захочеш надіслати лист людині, яка не бачить, скористайся шрифтом Брайля. Букви цієї абетки – рельєфні крапки. Сліпі люди відчувають їх пальцями на дотик. Ви це все можете знайти в інтернеті, що це за шрифт, і з ним краще познайомитися. Ось він є у вас зразок. Розглянь слово «Україна», яке передане жестовою мовою з допомогою шрифту Брайля. Чому люди вигадали такі способи спілкування? Це, звичайно, страшно, але ж ми вже закінчимо. А, тут у нас з вами є люди, які показують цей шрифт і його саме визначення. Отже, сторінка тридцять три, ви прочитаєте його, розберетеся і подивитесь відео. Я вам бажаю гарного дня, до нових зустрічей!